Доброго дня. Дуже дякую вам за запрошення на таку цікаву подію у місті Харкові. Розкажіть, будь ласка, докладніше.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек відбулася така чудова подія за сприяння Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, за сприяння Посольства України в Естонії. Ми отримали в подарунок від Таллінської публічної бібліотеки бібліобус. Бібліобус, тобто таку мобільну бібліотеку, яка обслуговувала, вона вживана, обслуговувала віддалені містечка Естонії. І тепер вона переїхала, це її новий будинок, Харків. І ми дякуємо талінським колегам, талінським бібліотекарям за цю ініціативу щодо того, щоб бібліобус переїхав саме в Харків, в Харківську державну наукову бібліотеку імені Короленка. І всі витрати по його логістичним шляхам взяли на себе естонська сторона. Це стратегічний центр управління Таллінської управи, міська управа. Ми навіть отримали лист від мера міста Талліна через те, що є свідоцтвом того, що це є подарунок, саме подарунок нашій бібліотеці.
Скажіть, будь ласка, на скільки книжок розрахован стілажі у цьому автобусі?
Бібліобус повністю облаштований, але він без книжок. А планується його укомплектувати, тобто він розрахований на 4 тисячі примірників книг, газет, журналів. Це бібліотечний фонд, який може їхати у громади Харкова, в громади Харківської області і обслуговувати наших містян і харків'ян.
Чи є якісь плани, куди б хотіли спершу поїхати?
Ну, поки ми не кажемо про плани, через те, що нам треба здолати ще багато викликів, і всі виїзди, звісно, що ми будемо узгоджувати з обласною військовою адміністрацією через те, що зараз воєнний стан і ми не можемо самі вирішувати ці важливі питання. Тому ми готові поїхати, якщо б був мир, хоч завтра, хоч куди, так? Але є обмеження, які саме треба нам ще узгоджувати.
В добру путь, як кажуть.
Щиро дякую.